Продовжуємо тему прийняття себе, свого тіла. І хочу зараз з вами поділитися думкою, в яких випадках людина може робити себе татуювання. Основні дві є причини. Перша, якщо людина не може себе виразити, тобто є якісь внутрішні або заборони, або якісь страхи і так далі, і він таким чином проявляє себе, показує себе. Це перша причина. І друга, коли людина вважає, що такий, який він є, він недостатньо гарний, добрий там, і так далі. І він згоден навіть через біль, прикрашаючи себе, зробити таким, який він вважає, він буде гарним і так далі. Тому, скажімо так, опять же, знову проробляючи себе, приймаючи себе, приймаючи те, що кожен з нас унікальне творіння, вам взагалі цього не потрібно. Я, наприклад, коли єдиний раз у житті спробувала хной намалювати, я побула 2 чи 3 дня і думаю, боже, навіщо я це роблю, коли в мене і так гарне тіло, воно в мене задовольняє по всім потребам і так далі.